Диктофон, єдиний марафон, телефон, в телефоні мікрофон, так собі не айфон, зв'язок не мегафон, грає музон, світе вазон під низом від сонця, очі сховав під картузом. Бачу зграю ворон з краю через перон, з ножем та топором жити резон, коли королі биті тузом. Бачив сон, реально немов на килимі узор, серед гаїв та дібров, співав зібров, з посмішкою та веселим їблом. Наламали дров для печі, щоб було тепло вночі, набридло в холоді дрочить, якщо не змогли навчить молодь, яка торчить, тоді мовчіть, а не кричіть, на себе дивіться, бути собою навчіться, не спішіть, не паліться, не паліться. А куріться, з'їсти по морозу, потім, якщо пересохне в роті, вода в криниці, та, що біля полуниці, той, що для паляниці, не треба так дивитися, коли нема чим гордиться. Биться то спиться, зі шляху збиться, тільки на себе треба злиться. Не світи баблом, щоб не ходити з набитим їблом. Потрібен верх, знайшов пляшку, відрізав, а відро з водою буде низом. Такого не побачиш тепловізор, не покаже телевізор. В тебе віза, де твоя валіза? Куди вона лізе? Лізе. Так. За що потрібен верх, знайшов пляшку, відрізав, а відро з водою буде низом. Такого не побачиш тепловізор, не покаже телевізор. В тебе віза, де твоя валіза? Куди вона лізе? Ліза. Не світи баблом, щоб не ходити з набитим їблом. Андеграунд з підпільного цеху. двадцять четвертий, двадцять четвертий рік. Але не мені, мені лише дев'ятнадцять. двадцять четвертий рік на дворі. Походу всі хворі вчора хуярили кінжалами, ракетами.